Благодійний концерт під назвою «Воїни світла, воїни добра» пройшов в День Збройних сил України у міському палаці культури. Ініціатором проведення такого патріотичного заходу виступила молодіжна дорадча рада при міському голові. А втілили ідею в життя вихованці будинку дитячої творчості і славутська рок-група «Ремонт взуття». Зібрані від продажу квитків кошти організатори передали дружині воїна-атовця із села Клепачі Сергія Тимощука, який 9 червня під Донецьким аеропортом втратив ногу і зараз проходить лікування у Польщі.
Ми хочемо подякувати вам за мужність вашого чоловіка, за те, що у нас є люди, які можуть захищати наше мирне небо, завдяки яким ми можемо жити і радіти кожному прожитому дню. Організувати концерт і зібрати кошти – це, мабуть, найменше, що ми можемо зробити, тим самим виявити нашу небайдужість і нашу вдячність. Тому прийміть, будь ласка, ці кошти і слова вдячності вашому чоловіку.
До учасників заходу звернувся міський голова Василь Сидор. Він подякував усім, хто допомагає українській армії, для кого Україна є батьківщиною, яку вони готові захищати.
Дійсно, ми 2 роки переживаємо страхи дні, страшні дні, але ми мужніємо, ми дорослішаємо. Ми починаємо розуміти, що таке незалежна Україна, що таке мир, що таке війна, що таке хоронити молодих людей. Ми сьогодні відмічаємо такі два величні свята – це День волонтера і День воїнів, українських воїнів, армії української. Хотів би сьогодні величезні слова вдячності виразити всім тим, хто не байдужий, тому що дійсно не всі можуть воювати, не всі можуть зброєю бути, для цього треба силу і здоров'я, але не може бути людей байдужих, тому що для тих хлопців, які на передовій, їм в першу чергу треба, щоб був мир, спокій, щоб їхні сім'ї жили в теплі і в мирі. І дуже важлива моральна і також підтримка.
Благодійний концерт тривав більше години. Зі сцени звучали патріотичні пісні, як добре відомі, так і авторські твори єдиного в місті колективу, який виконує живу музику, гурту «Ремонт взуття». Розпочали виступ рок-музиканти із патріотичної пісні «Добрий ранок, Україно».
Добрий ранок, Україно, прокидайся вже мала, я несу тобі єдина чашку й кави й молока.
Були в концерті і спільні художні проекти будинку дитячої творчості і гурту «Ремонт взуття». «Ми прагнемо змін» – пісня девіз тепер уже декількох поколінь. Вона продовжує залишатись актуальною і дотепер.
Ми прагнемо змін, зміни єднають Серця. Ми прагнемо змін, їх час добігає кінця.
І пісня, що стала гімном патріотів та набула популярності серед українців в часи Євромайдану «Воїни світла, воїни добра», в переспіві славутських артистів звучала не менш натхненно, ніж у виконанні білоруського гурту Ляпіса Трубецького.
Воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, Джарастафарай, бьются до рассвета.
Завершився концерт спільним виконанням гімну України. Додамо, що подібні благодійні заходи за ініціативи молоді в місті проводяться не вперше, що є свідченням їх активної громадянської позиції та свідомого патріотичного вибору.